Друзі, дякую вам, що дивитесь моє відео та підтримуєте в коментарях. Особливо хочу подякувати глядачам, які гривнею допомогли розвиненню контенту. Я це дуже ціную. Дякую кожному з вас.
Ну, Игорь ударил.
А кроме, мо- мо- э, кроме молотка, чем, вы- чем еще убивали?
Трубой.
Какой?
Металлическая труба.
А где эта труба?
Выкинул.
Итого сколько у вас убит?
Не знаю.
Ну вы считали.
А? Сколько?
Считай.
Считали?
Вы друзьям рассказывайте, что вы. Сюда смотри.
Я не помню сколько.
Сколько? Сюда смотри. Ну считал, сколько?
Ну, девятнадцать насчитали, это
А в Кирилловке, когда вы убивали этого пацана, за что?
не за что.
Історія починається з дев'яносто шостої школи, тоді ще Дніпропетровська, з вашого дозволу, у подальшому я буду казати Дніпро. Школа, в якій вчились три друга – Ігор Супранюк, Віктор Саєнко та Олександр Ганжа. Проблеми з законом в хлопців почались ще в п'ятому класі, коли бешкетники вирішили, що непогана ідея покидати каміння у поїзд, наче звичайні діти, нічого особливого. А от перші дзвіночки почались, коли парубкам виконалось по п'ятнадцять років. Перші злочини Саєнко та Супронюк чинили у дві тисячі третьому та дві тисячі четвертому роках. Усе почалось з крадіжок, грабежів, тортур та вбивства тварин. Зазвичай вони використовували арматури та металеві труби, доки Супронюк, він же лідер банди, який вважав себе нацистом, наприклад, хизувався тим, що народився в один день з Гітлером, навіть набив тату свастики на руці. Вирішив, що для кращого профіту треба перейти на молотки та кувалди. Кувалди! Саєнко завжди слідував за Супронюком як хвостик, через що однолітки прозвали його мальчик-дівчинка. Звідки нам це відомо? Після арешту завдяки місцевим журналістам з'ясується, що хлопцям вдалося уникнути покарання завдяки впливовим батькам. Тут треба пояснити, мати Супронюка – високопосадова співробітниця райдержадміністрації, а його батько Володимир – колишній пілот Леоніда Кучми. Ну а батько Віктора, Ігор Саєнко, працював у прокуратурі, як то кажуть у народі, мазані. У восьмому класі Ігор напав на маленького хлопчика, Вітя забрав у дитини велосипед. Трохи згодом покидьки жорстоко побили двох одноліток, зневічивши тим обличчя на все життя. Але і це зійшло з рук майбутнім маніякам. Наступні півтора року садисти вбивають бродячих собак та котів, яких перед тим мучать, знімають снаф-відео, фотографуються на тлі трупів тварин.
Сусіди хлопців неодноразово бачили, як Супранюк чавив собак та кішок автомобілем, який йому подарували батьки, мабуть, за відмінну поведінку. Чому звернень у міліцію не було? Як завжди буває у подібних випадках, живодери перемикаються з тварин на людей. У вбивств завжди один сценарій, жодних причин або мотивів. Напад скоювався зненацька, під час якого жертві розбивають голову молотком або іншим важким та гострим предметом, наприклад, арматурою. У деяких випадках в хід йшли викрутка або ніж. Вбивства, з яких починається серія, маніяки скоїли двадцять п'ятого червня дві тисячі сьомого року. Жертвами стали Катерина Ільченко та Роман Татаревич. Все почалося на житловому масиві Комунар. Напередодні ночі двадцять п'ятого червня до Каті зайшла в гості її подруга Анна. Після зустрічі Катя вирішила провести Аню, а от додому Катерина Ільченко вже не повернеться ніколи. Мама дівчина прокинулась о п'ятій ранку, помітивши, що Каті немає вдома, ринулась на пошуки доньки. Вийшла на двір, а там вона, лежить мертва з проламаним черепом. В п'яти хвилинах ходьби від місця першого вбивства виявили тіло Романа Татаревича, смерть якого настала від удару важким предметом по голові, так само, як і у випадку Катерини. Тіло Романа лежало біля будівлі прокуратури Новокодацького району. Наступні жертви маніяків – суцільний рандом, жодної причини вибору жертви не існувало. Супронюк брав на справу свій автомобіль, в якому хлопці патрулювали вулиці в пошуках жертви, іноді виїздили краденим мопедом. першого липня на вулиці Полуночна міста Новомосковськ потвори вбивають п'ятнадцятирічного хлопця Євгена Грищенка. Тієї ж ночі смерть знайшла і Миколу Серчука, труп якого виявили на вулиці Фрунзе. Наступні три вбивства стались в ніч сьомого липня. На вулиці Косьора, шістдесят один, біля будинку знайшли мертву двадцятивосьмирічну Олену Шрам, яка працювала вахтером. Дівчина була на роботі, та їй стало зле, і вона відпросилася додому у дванадцятій годині ночі. Олену збили з ніг, після чого понівечили обличчя. В Олени залишився десятирічний на той момент син. Коли Віталій Фісенко, мешканець цього будинку, вийшов із дому, його ледь не збив автомобіль. Так, це був автомобіль Супронюка. Якби Віталій вийшов хвилиною раніше, він став би першим свідком або наступною жертвою. В ту саму ніч на вулиці Богдана Хмельницького було вбито Єгора Нечволода, який повертався з клубу додому у другій годині ночі. Потвори напали на нього, коли той вже був біля дверей власної квартири.
Як показала експертиза, перший удар був несмертельний. Єгор загинув від того, що вбивці нівечили обличчя хлопця металевими предметами. Як згадує Анатолій, сусід Єгора.
О четвертій ранку я прокинувся від оглушливого крику. На сходах сиділа жінка, щось бурмотіла, як ненормальна. Я подумав, що це якась наркоманка. На жаль, виявилося, що ця бідолашна його мама. Вона Єгора перша й знайшла. Ну а вже потім приїхала міліція, медекспертиза.
Єгору був лише двадцять один рік, хлопець тільки демобілізувався з армії. Черговий труп виявили на автодорозі, що веде з міста Підгородні біля бази відпочинку «Біла акація». Маніяки напали на двох підлітків, яким на той момент було по тринадцять років. Вадиму Ляхову вдалося втекти. Олександру Сідаку, на жаль, пощастило менше. Його забили до смерті. Усі злочини покидьки знімали на відео, які я навіть пам'ятаю ще з часів, коли я вчився в школі. Деякі відео просочились та пішли по блютузам. Так відео вбивства Сергія Яценко опинилося і в моєму Сіменсі. Коли Сергій їхав на велосипеді, Ігор Супронюк збив його ударом молотка, огорнутого пакетом. Далі в хід пішов і ніж. Мені вдалося відшукати ці відео, але кадри настільки жорстокі, що на це неможливо дивитися, якщо ти здорова людина. Тож я не буду їх публікувати в своєму телеграм-каналі, сподіваюсь на ваше розуміння, а кому дійсно цікаві ці файли, знайде їх і без моєї допомоги. Я лише хочу попередити, що не варто цього робити. Натомість пропоную переглянути лише фрагмент відео, в якому ми можемо побачити реакцію цих покидьків на скоєне.
А помой руки. Все, отсюда. Я подержу его.
Перчатки. Все это желательно выбрать подальше, а то собаки будут звонить.
Дальше выберем. Так, все.
Витя, нам надо сфотографироваться с ним вдвоем.
С ним?
Да, я думаю, с ним никто здесь не останавливаться не будет с вами. Кровь есть?
На лбу. Возле волос. Да я ему прям вставил в отвертку. <laughs>
Да не, ну, блядь, так мы еще не ебать, по-моему.
Ну да. <laughs> А я ему через глаз прикинь, попал прямо. Так я не понял, как он живой, я ему прям чувствовал.
Живой это предсмертный.
То есть я вот так вот держал отвертку и сунул ее прям с ручкой туда.
Это предсмертные такие симптомы.
А, давай быстрее, это в смысле сфоткаемся. Выключать видео?
Да, давай фотку нам.
Як ми бачимо, вони без жодних вагань могли вбити декілька людей лише протягом однієї доби. Здебільшого гроші або коштовності не цікавили вбивць. Як пізніше вони пояснять, робили це просто так, щоб було що згадати в старості. Непоганий мотив – спогади про вбивство, чи не так? Наприклад, спогад вбивства вагітної жінки. Я не буду казати, що вони зробили з плодом, бо тільки за ці слова YouTube введе сурове обмеження на це відео. Впевнений, ви і так здогадались. Хоча, попри те, що вони майже не грабували своїх жертв, бо чомусь коштовності, в тому і ювелірні вироби, вони не брали, а от мобільні телефони вони таки залишали собі. Підозрюю, що вони банально тупі, бо логіки тут немає. Один з цих викрадених телефонів зіграє вагому роль в подальшій долі катів та вбивць. До речі, про тупих катів та вбивць. Війна триває, росіяни й далі намагаються поневолити та знищити Україну. Хоча вони й отримують по зубах від наших героїв, ситуація залишається складною. Їм не шкода ні людей, ні грошей, хоча людьми їх назвати не можна. Ми з вами зобов'язані зробити все, щоб наші титани, наша гордість нації військові знищували цю плісняву якомога ефективніше та безпечніше для себе. Допоможіть собі, задонейтивши на потреби Зе Ес У та Те Ер О в будь-який зручний для себе спосіб. Маленьких внесків не існує. Кожна гривня не тільки допомагає врятувати життя нашим захисникам, а й наближає гарантовану перемогу України. Слава Україні! Серед дніпрян зростає хвилювання. Міліція не може пов'язати вбивство в серію через те, що жертви надто відрізняються одна від одної, як за статтю, так і за віком. Наприклад, наймолодшій жертві було усього тринадцять років, старшій – сімдесят. Похила жінка дивом зберегла життя. Коли вона вирішила підгодувати безпритульних собачок, які мешкали на прибережній косі району Червоний Камінь, що у Дніпрі. На її шляху біля турників тусувались ці двоє. Жіночка подумала, що це звичайні хлопці, просто займаються спортом. Тупіт ніг, крик Супранюка «Вмикай камеру», удар в область голови, далі побиття ногами. Втративши зуби та очі, жіночка доповзла до молодіжного центру, що був неподалік, охоронець якого і викликав швидку. На жаль, вона не бачила нападників та на суді звинувачення пред'явить відео нападу, яке безпосередньо зняли кривдники в той день.
Вибиті зуби жертви вони намагались здати в ломбард, прийнявши їх за золоті протези, та це виявилось позолота. Через ріст статистики резонансних вбивств Київ приймає рішення відрядити комісію ем ве ес до Дніпра, яка очолить пошукову групу. Близько двох тисяч правоохоронців та інших фахівців працювали над справою. Правоохоронці знайшли свідків, одним з яких був Вадим Ляхов. Це той самий хлопець, що врятувався, але у випадку Вадима перед статусом свідка він мав статус підозрюваного. Начебто вбивство Олександра його рук справа. Вадим допомагав слідчим скласти фотороботи вбивць. Ще був чоловік, який подзвонив у міліцію, щоб повідомити, що бачив спробу підозрюваних втопити в озері крадений мопед, та двоє підлітків, яким не пощастило стати свідками вбивства Наталії Марчук, яку вбили у лісопосадці по вулиці Костромська. Їх опис злодіїв співпадав з описом Вадима, тож підозру з хлопця було знято. Пам'ятаєте, я наголошував, що потвори крали мобільні телефони? Так от, під час спроби реалізувати пристрій у ломбарді існує інформація, що за телефон вони просили сто п'ятдесят гривень. Так от, тупі вбивці його активували, сигнал перехопила міліція, після чого копи відвідали цей ломбард, де придбали цей телефон. Так от, на телефоні вони виявили фотографії закатованих тварин та те саме відео з вбивством Сергія Яценка. Я не здивуюся, якщо ці файли не з відновленої флешки, а ідіоти банально забули це видалити. Так от, цих двох ідіотів, які натворили лиха, нарешті затримують. Вони одразу зливають Сашу Ганжу. Третій співучасник, він же Саша, скоїв невдалу спробу, як то кажуть, скинути докази, а саме інші мобільні телефони. Він також був затриманий. До речі, зараз Саша на свободі і, можливо, як і ти, дивиться це відео, але про це трохи згодом. І по традиції, друзі, хто додивився до цього моменту, прошу вас написати в коментарях фразу «Ці маньяки найтупіші телепні». Поставити лайк цьому відео, якщо не підписані на канал, то підписатись. Таким чином, шляхом рекомендацій YouTube це відео побачать якомога більше українців, які шукають україномовний true crime. Бо, судячи з коментарів, які ви залишаєте, а я читаю усі коментарі, таких людей чимало. Також не забувайте про дзвіночок, натиснувши його, ви не пропустите наступне відео. А хто тут уперше, в мене для вас ще дещо є. Нагадаю, що у нас з вами є телеграм-канал, в якому публікуються матеріали, які тут не можна. Також там є чатик, де ми з вами можемо поспілкуватись та обсудити теми для наступних відео.
Судова психіатрична експертиза визнала всіх трьох осудними і такими, що усвідомлювали свої вчинки. Спочатку Ігор та Вітя визнали свою провину, потім заперечували, начебто свідчення вибили слідчі, попри те, що у звинувачення було чимало доказів, таких як молоток з слідами крові та купа відео, які вони самі знімали на телефон. Один з їх колишніх друзів, заарештований в іншій справі, пішов на угоду з слідчими і дав показання проти вбивць, а саме повідомив про їхню базу в якомусь занедбаному будинку, де вони тримали зброю і, що важливо, ноутбук, в якому зберігали усі ті відео. Так от, маніяки заперечують незаперечно, а саме стверджують, що всі фотографії та відеозаписи – це монтаж, що це усе фотошоп. На допитах та слідчих експериментах затримані самі назвали близько шістдесяти епізодів нападів, серед яких як пограбування, так і вбивства. Втім, двадцять одне умисне вбивство, чотири розбійні напади, незаконне зберігання зброї та жорстоке поводження з тваринами. А вже ж батьки, захищаючи своїх ні в чому невинних діток, стверджували те саме. Усі відео підробка, усіх свідків підкупили, а докази підкинули. Цікаво, як міліціонери могли це провернути? Щоб краще розуміти, існує багатогодинне відео з обшуку квартир злочинців в присутності понятих, в якому слідчі вилучають наступні докази, які були розсунуті по шафах, полицях та під матрасом. Це труби, обмотані ізолентою, касети з відео, цифровий фотоапарат, золоту сережку, яку зняли з убитою, пачку банківських карток, мобільні телефони та гору одягу, що забруднена кров'ю вбитих, що підтвердила експертиза. Трохи складно, щоб засудити двох ні в чому невинних пухнастиків. Знаючи нашу тогочасну міліцію, їм простіше засадити за грати пару-трійку маргіналів, звинувативши тих в усіх гріхах людства, аніж діточок впливових батьків зі зв'язками. Враховуючи, що батько Віті, він же Ігор Саєнко, мав зв'язки в прокуратурі. Так от, суд визнав усіх трьох винними. Ігорю Супрунюку було пред'явлено звинувачення у двадцяти одному вбивстві, Віктору Саєнку у вісімнадцяти вбивствах. Олександра Ганжа звинуватили в двох розбоях, які він вчинив спільно з Ігорем та Вітєю ще до серії вбивств. Саша єдиний, хто повністю визнав свою вину і розкаявся, та був засуджений до дев'яти років позбавлення волі в колонії суворого режиму. Вирок він не оскаржував.
У квітні дві тисячі дев'ятнадцятого року Сашу випустили з ув'язнення після дев'яти років в'язниці. З журналістами хлопець спілкуватись відмовляється. А от сусіди, знаючи про минуле Саші та його зв'язок з дніпропетровськими маніяками, розповіли, що він приємний та порядний хлопець. Під час відбування покарання Ганжа одружився та завів двох діточок. Як він сам сказав під час слідства: якби я знав, на які звірства здатні ці люди, я б до них на гарматний постріл не підійшов. А от самі дніпропетровські маніяки були засуджені до довічного ув'язнення. Звісно, вони оскаржували вирок. Сидіти на пляшці не так приємно, як безкарно вбивати, хоча росіяни зі мною не погодяться, вони обожнюють і одне, і друге. Так от, їх батьки і далі намагались відмазати своїх діточок. Оскарживши рішення в суду, удача їм не усміхнулась. Апеляційний суд часу не витрачав, тож вони дійшли до Верховного суду України. Спойлер, і тут нічого в них не вийшло. Суд підтримав рішення судів нижньої інстанції про довічне ув'язнення Супрунюка та Саєнка. Звісно, батьки Ігоря та Віті планували звернутись до Європейського суду. Начебто справа сфабрикована. Що далі, історія поки що умалчує. Ігор Супрунюк відбуває покарання у Дніпропетровському СІЗО. Віктор Саєнко доживає свій термін у в'язниці Кривого Рогу. Така от історія, друзі. Дякую за перегляд, хоча, кому я це кажу, всі, як завжди, вже повимикали. А тим, хто ще тут, ви найкраще, окремо дякую.